Вітаю, друзі! Мій канал про радіо 70-х, 80-х годів. От ми з вами розбирали Грюндіки, там Philips, Sanyo крутий, Манітоли, приймачі. Це все аналогове радіо, можна сказати, 40-50 років ну, йому. А цікаво, що зараз? Що зараз роблять? От давайте ми з цих годів, із 40-річної давнини, 40-50 год, і якби на машині часу <laughs> перекинувся в далеке майбутнє, 2025 рік. <laughs> Що ж вони там роблять? Які зараз прийомні? От прийшла посилка з AliExpress. Це сучасний приймач, але вже, ну, не аналоговий, понятно. Це цифровий приймач. Зараз побачите, який. Та-дам! Це tecsun pl330. Я вибрав його із-за того, що ну, посередині десь він стоїть. Там є круті такі, ну, більші вони, так сам 990. Ну там Bluetooth, MP3, ну більший динамік, ну я думаю, те ж саме. Нічого, ну воно стоїть там 240 євро, це купляти його не знаю. Давайте попробуємо ось цей приймач. Що воно таке? У майбутньому, що вони будуть робити? Ну що ж, давайте розпакуємо. Така коробочка симпатична, да. Вот тут відкриємо. Ага. Кабель для зарядки. Наушники. Инструкция. Неужели на английском? Да, ты смотри. На английскому. Потому что я дивився в інтернеті, там на китайському було у ребят. <laughs> Англійський краще. Руського немає? Ні, немає. Ось такий чехольчик, так сам. Ну, прикольно. Приятный на ощупь. І сам приймач. О. Хороший пластик, розмір такий. Ну, маленький він. Дивіться. Ну, нічого. Перше враження. Ну і легенький він. Якісний пластик.
Це класно. Ця станція це слаба, він без антени, дивіться. Ну як? Антенна. Интересно. Він неплохой. Чувствительность у него хороша. Тоже. Я зараз просто не можу другі діапазони, бо в мене там зарядка включена. Дуже помехи. Поки на FM. Тоже слаба станція. Ну, це понятно, можна на клавіатурі набрати частоту, но мені поки що так інтересніше. А він стерео чи ні? На наушники.
De otros países así lo harán. Nos acompaña la familia de Miguel y también representantes políticos de nuestra tierra.
Наушники є.
Entre ellos va a participar el alcalde de Dolores y secretario general del PSOE de la Vega Baja, Joaquín Hernández Leire.
Наушники. FM-антенна. Зарядка.
Pajín añade que hoy es un día especialmente emotivo también para los alicantinos y alicantinas y los demócratas.
Тут що? Громкость і настройка. Ну, приятний такий апаратик.
Será un día profundamente.
Да, дивіться, він стерео. Підключаємо наушники. І в наушниках стерео звучить. Це хорошо. А дивіться, вичитав, що тут можуть бути різні діапазони FM. 67, 108, 76, 108, 87, 108. У мене 87, 108, 64 там немає. Дивіться, 107,9, 108, 87. Нижче не йде. Дивіться в характеристиках, що пишуть. Селективіта, избирательность більше 60 дБ на всіх діапазонах. Це круто. Як кварцевий фільтр, блін. Ну, я не знаю, як вони міряють там. Це круто. Ну, чувствительность на FM 3 мікровольта, там 20 мікровольт на коротких. Ну, це нормально для такого прийомника. Дивіться, він приймає цифрові сигнали на двадцятки. Тут немає. Ну, LSB у нього включено. А зараз немає. О. Да, приймає. Ну, треск такий. Ладно, а цей. Да, є.
На 21 телеграф. Я поставив 1,2 чи 1,5 кГц полоса, а 1,2. Цифрові сигнали теж на 21 принимає неплохо. І на десятки теж принимає. Да.
Del calor, en este caso en el campo.
Ну, це як цей робить, як цей.
Los agricultores alicantinos han expresado su preocupación. El exceso de calor está afectando a los cultivos y las reservas hídricas escasean. En ese sentido, en la Vega Baja no ha sorprendido la reciente decisión de la Confederación Hidrográfica del Segura de mantener las restricciones de agua ahora vigentes para el regadío.
Тут баси якісь.
Ana María Llacuna.
Actualmente en la cuenca del Segura las restricciones de agua para regadío son de un 27% de promedio y así se
Хорошо звучить.
Mejora de quienes se retiran de forma anticipada involuntaria. Tom Holland hospitalizado tras sufrir un accidente durante el rodaje de la Spider-Man. La filmación de la que será la cuarta entrega protagonizada por el actor se ha detenido temporalmente. El PSG de Luis Enrique corona a Ousmane Dembélé como nuevo Balón de Oro.
Саня.
El delantero del equipo parisino vence a Lamine Yamal y se consagra histórica para Aitana Bonmatí, que conquista su tercer galardón consecutivo.
У нього більший динамік, понятно. Ну цей теж непогано. Ну тут класний зелений цвет шкали. Я балдею от цього цвета, дивіться. А тут жовтий. Некрасивий. Нема подставки, щоб отак.
El problema está cuando esas personas ya invaden la intimidad de otras, invaden portal que tiene que bajar una persona todos los días, que muchas veces, hace poco una señora mayor dice, ¿por qué no puedo salir de mi casa?
А дивіться, як тут інтересно зроблено в цьому Бригмонтон. От така штука, вона не просто так. Дивіться, от вставляється сюди, і його можна отак. О.
Porque hasta que no vengan a quitarme este señor de aquí, hay locales
А це і так не можна. Хоча там говорять, в предыдущій моделі якісь було подставка.
que se han encontrado en su zaguán a personas que duermen permanentemente.
Ну тут немає. Ну тут зробили, бачите, як грамотно. Можна таке саме тут. Ну що, настало время розібрати його. Подивитися, з чим він дихає. Інтересно. Батарейку витащив, він працює. Тільки показує, що батарея слаба.
Отак. Вот так. Мені оцей надо. Хочу подивитися, які там діоди. Ну, оцей іоністор держить. Оце все. Так, які ж тут світодіоди? Дивіться, як реалізована тут підсвітка. Я вже оцю от дер. Вон два світодіода на ці планки. Ідея така: тут отпаять, витащить і замінити діоди на зелені світодіоди. Жовта мені не нравиться. От я отпаяв, і теоретично вона должна вийти. Ця планка. Да, витягнулась. Вон вона.
А потім Себін Люкшері
І такі світодіоди там. Ідея, щоб їх замінити на зелені. Да, но це не так просто. О, така вона. Там діод маленький. У мене є от такий зелений. Але у мене два їх було, а це один. Одного десь немає. Ну, його не трудно загубити. Це десь вже він пропав у мене. Ось як вони роблять. Я підключив, ну, 3,7 вольта. Блін. Нема одного світодіода. Може, один справиться. Так, як вам показати? О, зелений. Один світодіод я поставив. От тепер так виглядає, бачите?
28 березня. Мадрид. Муніципальний стадіон Санто Домінго. Поле 7. Авеніда Естебан Маркесі Нумеро. Початок.
Establecimientos de hostelería.
Зато такого немає ні в кого тепер.
Pide presupuesto sin compromiso en Dismar, calle Villamadrid número 2 o al teléfono 9.
Всі жовті, а цей зелений. Ха-ха. Я сказав, що в мене діапазон 87-108 на FM. Але тут можна встановлювати, дивіться.
64, 76, 88. У мене було отак, 87, 108. Все. А можна ж тут міняти, оказується. Ну це вже треба ж <laughs> інструкцію читати. Ну да, тепер працює. Але ну, для чого нужен цей діапазон? Це вже все. На сімерки. Телеграф. Ну, ще не з пів восьмого. Нормально, ну треба зрівняти з чимось. <laughs> Дивіться, грунтик. Тут чистий сигнал. А, там немає його взагалі. Ну, зараз знайдемо щось таке. SSB. Більше шумів тут.
Este o practică intens utilizată de securitate. Poate mă credeți sau nu, dar s-ar putea ca la o inventariere corectă să encontrăm foarte multe piese de patrimoniu aflate și aici, la Muzeul de Artă, fie Muzeul Național, să fie copii.
Ага. Ну так.
Copii, pur și simplu copii. Iar originalele să fi fost vândute încă în anii 70-80. Exista un trafic foarte bine organizat de către o Direcție Specială a Securității, care vindea.
Ну, що я должен сказати? На цьому трудніше настраюватися. Ну, там велика ручка, приятно.
Este o foarte bună remarcă, iar tatăl lui Ladislav Sender specifică.
А тут, ну таке, це перше враження. Але перше враження, воно саме правильне. Це тоді я привикну до цих кнопок. Все. А зразу, коли береш, ну, тут да, тут понятно. Це серйозний апарат. А це маленьке таке все, ну, треба крутити.
На Китая такие великолепные архитектурные памятники, как императорский храм неба, летняя императорская резиденция в Чэнде, Вишну Шаньгуан, восточная гробница династии Цин, западная гробница династии Сун.
Ну, от, наприклад, 11875 і там. Ну, ось метр тут робив.
Строительные чертежи, принципы строительства дворцовых и храмовых комплексов и
Тихо. Знаєте, я зразу станції знаходжу отут, а потім тут. Тому що тут легше. Дивіться.
Был основатель.
Foarte importante la
Легше крутить.
云见，鱼儿 满仓，好戏开场。
А тут трудніше. Ладно, сейчас я покажу. Вот.
Императорского двора. Его потомки 开吃饭。
Ну, таке.
村的改变则完全凭借人为的努力。这个因古代行军途中的驿站 这里瓜 干而得名的小村庄，现在已经是新疆最大的。
Одинаково вроде. Ну, там звук, конечно. Ну, знаєте, я думаю, що я не буду поки що далі. Це сьогодні перший день. Треба поработати, ну, послухати його, а потім вже виводи, тому що це може бути ошибочно. Ну, перші враження такі. Прийомник класний, десь він виграє. В SSB однозначно, SSB Телеграф виграє. Це тут, а там якийсь сигнал плаче. Ну і там треба підстраювати. Тут, якщо станція робить на, наприклад, 7.025, то тут буде точно. А там треба це все точно настраювати. Ну, тут неправильно, ну якби, оця для прийому SSB, БФО, це таке альтернатива, якби. А тут все правильно. Ні, ну мені кажеться, нічого не заміниш оце
L'organisation et à travailler des régions qu'elle dessert.
крутить аналогове радіо.
Bölgesi belli bir oranda bir deprem tehlikesiyle, bir deprem riskiyle karşı karşıya.
О, приятно. Дело в тому, що ну, тут не так. Тут такі оці ручки. Не так приятно станції настраювати. І шаг неудачний, я вважаю. На КВ там або грубо, або сильно точно десятки герц. Це моє таке враження.
赖清德的这个所作所为，我觉得。
Не. Грюндік є грюндік.